Це насправді проти, абсолютно шкодить наповненню армії, абсолютно шкодить. Це шкодить економіці, це шкодить демократії, це шкодить освіті, але це репресивний механізм. Репресивні механізми будуть посилюватись. Ну, репресивний механізм, наприклад, там, знешкодження демократії і таке інше.
В таких випадках в нас завжди кажуть, ну, в нас, значить, воєнний стан, це значить, що конституційні деякі права громадян обмежені, тому не дивуйтесь, що це є.
Звісно, звісно, тому що влада насправді зацікавлена максимально довго перебувати при владі. Інших механізмів вона не бачить, тому репресії будуть посилюватися. Репресії теж дієві. Наприклад, Сталін, репресивний спосіб, він відновив радянську армію. Спочатку, здається, близько двох з половиною мільйонів здалося в полон німецький. Він шляхом репресії, заградзагонів, він побудував, побудував армію. Але в Україні так не, не, не відбудеться. І чому я кажу, що відбувається самодискредитація і фактично дезорієнтація суспільства, саме дискредитація держави. Те, що ви сказали, це не нова більшість. Це приклад, коли дійсно руками регіоналів був начебто необхідний закон проголосований. Нагадаю, що партія «Слуга народу» партія була обрана як монобільшість, двісті п'ятдесят чотири депутати.
І голосу.
Необхідно для проходження голосів двісті двадцять шість. Зараз в партії «Слуга народу» двісті тридцять п'ять депутатів. За цей, за цей закон дали сто дев'яносто два.
сто дев'яносто два проголосували.
Дві депутатські групи, які йдуть родом з партії регіонів. «Відновлення України» і як там «За мир» чи хрен ще якось там ще іншу уланок О П З Ж. Вони проголосували. Натомість дві патріотичні фракції Є С, при всій критиці, да, вона патріотична, і «Батьківщина» за всієї критики патріотична, дала лише два, два голоси «Батьківщини».
Ну і частина голосу.
Тобто вони не проголосували, вони залишилися в опозиції, у них є власна позиція. А з тих груп і фракцій, хто проголосував, ідуть якісь преференції. Ми знаємо, яка преференція пішла в фракції «Голос».
Яка?
Вони отримали перед тим міністерську посаду.
Яка?
Умеров, нагадаю, міністр оборони – це депутат фракції «Голос». Тобто для того, щоб вони переорієнтувалися колись з опозиції, а вони були ближче до Є С, аніж до «Слуги народу», то зараз вони голосують не з Є С, а з «Слугою народу». От у них є міністерська посада. У мене виникає питання. Дві депутатські групи бізнесові, «За майбуття» і «Довіра», де зосереджені олігархи, а за що вони отримали за те, що голосують за владу? І що отримали дві депутатські групи з партії регіонів, що вони проголосували за цей законопроект? Необхідний начебто, да? Але які плюшки дає влада, які ми не бачимо, Тим, хто підголосовує. Ми не знаємо, ми не знаємо. Але
А
Але ж можуть
загалом, а,
може і не дає. Якщо ми не знаємо, то може і не дає.
використовувати не тільки пряник, можуть і кнутом.
Може вони чесно проголосували, да.
а ще, ми, ми не знаємо.
Це припущення.
Помітно лише, що пішло фракції «Голос».
Це припущення.
Фракція «Голос» отримала міністерську посаду перед тим. Що йде а, іншим там регіоналам, можливо, з них спочатку відкривають кримінальну справу, а потім, а потім їх не, про, не продовжують. Я ж не знаю, які там механізми впливу. Факт є лише, що «Слуга народу», володіючи більшістю в Верховній Раді, не зумів нашкребсти голоси з власної фракції. сто дев'яносто два. Це, це ми знаємо.
Да. Це, це факт.
Тобто вони були змушені з чимось ділитися. Наступне. Чому я кажу про несистемне мислення? Тому що, ну, у нас демографічні ресурси об'єктивно менше, ніж в Росії. Нам потрібно думати, де брати кадри для наповнення армії. Мобілізація – один з ресурсів. Чому я кажу про е, армійську реформу? Зараз я вам наведу два приклади, абсолютно от вибиваються з е, лінійного мислення. А про це ніхто не думає. А чому, наприклад, у нас прикордонники повинні е, бути заградзагонами сталінськими на шляху до країн Є С і НАТО, куди ми, згідно Конституції, йдемо? От ніхто про це не думає. Чому люди з автоматами в армії, навчені, повинні стояти на кордоні з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, країнами НАТО і Є С?
Ну, бо ухилянти тікають через кордон, що ти не зрозуміло.
Це ти... Чекайте, ті, хто називають ухилянтами, вони все рівно, вони не будуть брати е, зброю до рук, бо вони не хочуть. Ну, якась частина, більша частина, яка хоче виїжджати, хоче працювати, е, повертатися, на вихідні виїхати до рідних, які завгодно. Тобто не всі, хто хочуть виїжджати за кордон, є ухилянтами. Частина з них хоче просто мати право згідно, згідно, згідно Конституції.
Ж-, ну, жити наче немає війни, да?
Але натомість у нас є люди зі зброєю, які можна використати на фронті, які стоять на кордоні з країнами НАТО. От вам один ресурс.
Да.
Т Ц К. Хто мені пояснить, чому в Т Ц К повинен працювати військові, а не може бути цивільним? Не може роздавати повістки цивільна людина? Може. Не може перевіряти психологічний і воєнний стан?
Але в нас Т Ц К так само беруть участь у, бо... у певних діях. Зокрема, на Полтавщині, знаємо, беруть е, участь в обороні.
Да. Ну, ну і ветерани там, у Т Ц К, і у Т Ц К ще ветерани є, які отримали травмування на фронті.
Коли вони знаходяться в приміщенні Т Ц К? Ще, ще, от ветерани, якщо вони поранені і не можуть служити, їх потрібно звільняти. А якщо ветерани просто служили, вони переходять на ротацію, якийсь час обумовлений, і після того повертаються. От там ще тисячі людей. Тобто, грубо кажучи, насправді в армії найбільший ресурс. Але мислити потрібно стратегічно, а такого мислення ніхто не має, і легше набирати з вулиць людей, які не вміють стріляти.
Пане Олексію.
І буде закон, згідно закону про мобілізацію.
Так. Пане Олексію. Пане Олексію, з чим згодні, з чим ні, маємо підсумовувати вже нашу дискусію.
Ну, перед тим, як підсумовувати, потрібно все ж таки сказати щось по цьому питанню.
Так, так, будь ласка, будь ласка, звичайно.
А, по-перше, ну я не даремно спитав відносно «Батьківщини» і голосування, я перепровірив, два голоси «Батьківщина» дала. Отже, Олексій Кучеренко, ну, мабуть, чогось не знає.
А хто? Ну, да, це треба пере...
А, да. Ні, я не знаю, хто, просто пишуть «Батьківщина» два, два голоса.
За офіційними даними не було голосів «Батьківщини».
Два, два голоси були.
Два були, вибачте, тоді я, да, це...
Да, да. Ні, ну це, це об'єктивно, тому більше того, більше того, от коли кожного, ну майже кожного, мабуть, із депутатів, керівників фракцій, груп запитуєш, чи потрібно зміни до мобілізаційного законодавства, щоб підсилити обороноздатність України, всі майже на сто відсотків кажуть, що потрібно.
Сорі.
Будь ласка, уряд за ініціативою Міноборони, Генерального штабу подає законопроект, відповідно, Верховну Раду України. Працюється в комітеті, довго працюється в комітеті, надається більше чотирьох тисяч правок, а потім, коли голосують ці зміни, пустий зал. От більше того, а де інші депутати? Ні, молодці ті, що ну, відстоювали свої правки. Ну, направду, в, кож, в кожного депутата, це представник народу, у нього має бути, може бути своя точка зору. Абсолютно підтримую. Але де ті, які заспамили сто-сто п'ятдесят правок і навіть в залі не з'явилися? А потім під час голосування десь...
А я, а мені здалося, що саме вони в залі і були. Якраз ті, хто подавали багато правок. Ну, Мазурашу, там от які правки пропонував, він був у залі, це точно, я, я це підфіксував, наприклад.
Ні, послухайте, Мазурашу був, я також його там бачив. Я зараз не за Мазурашу. Я кажу за інших, яких в залі не було. Ви бачили той пустий зал? Я бачив той пустий, я думаю, вся Україна його бачила, да?
Да, звичайно. Ну, не гарно виглядало відверто, да.
І от в мене є питання.
Є по фракціям дані.
Да, от
Да, вон, два голоса.
Дивіться, «Батьківщина» два, да,
«Батьківщина» два голоси дала.
Да, то, да, тому там...
перепрошую, там ми сказали, що не дали голосів. Це і «Солідарність» не дала, дала нуль.
Да, тому, відверто кажучи, в мене більше запитань не до тих а народних депутатів, які активно приймали участь в роботі над цим законом вже, да, або ніж законопроектом, а до тих, які випарувались десь, ділися з зали, коли потрібно було голосувати.
тридцять народних депутатів.
Вот до них запитання на правду величезні, які рвали на собі тільняшку і розказували, що вони за посилення, для посилення обороноздатності, для цього потрібно напрацьовувати відповідно ефективний, сучасний і дієвий законопроект. Що тут потрібно резюмувати вже, да? Тому що, в принципі, я вже відрефлексував на те, що потрібно було. Як на мене, дійсно потрібен був цей новий законопроект. Як на мене, дуже правильно, хоча й з затримкою, як на мене, його, його проголосувала Верховна Рада України.
П'ять місяців.
І я думаю, що він дійсно нашим Збройним силам дозволить посилитися. Але, але, тут є, звичайно, але. Має бути збалансована історія. Якщо ми виправили дещо нормативну складову, Залишається складова нагляду за виконанням законодавства. І отут потрібно наглядати не тільки за людьми, які ухиляються від мобілізації, да? От, але і за працівниками Т Ц К і В Л К. А ви знаєте, що, да, пам'ятаєте, навіть Ляшко, міністр охорони здоров'я, ініціював перевірки всіх В Л К Київської області, сказавши, що там гроші потрібно платити за те, щоб тобі написали, відповідно, реальний діагноз.
ВЛК, да, да, було таке.
То я до чого кажу? Я до чого кажу, щоб було справедливо, наші правоохоронні органи, вони перевіряли, ну, по підслідності, звичайно, і ті, хто ухиляється, але і активізувалися С Б У, Державне бюро розслідувань, яке, до речі, дуже ефективно працює в цьому напрямку, потрібно віддати належне, для того, щоб контролювати діяльність Т Ц К та В Л К, мабуть, ще більше, аніж було раніше.
Да. Да. Панове. Ясно. Що ж, чекаємо підпис президента і вступ закону у реальну дію, та, і будемо вже дивитися і аналізувати, як він працює, чи працює, чи ні, які результати. Панове, дуже дякуємо вам за цю дискусію, вона важлива і вона буде продовжуватися обов'язково. Олесь Доній, політолог, громадський діяч, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, були з нами в студії. А в нас є ще одна важлива тема. Дякую, панове.
Так, в Україні зафіксували спалах кашлюку, у народі більш відомий як коклюш. За перші два місяці двадцять четвертого року виявили п'ятсот п'ятнадцять випадків захворювання. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Цьогоріч кількість інфікованих у дев'ятнадцять разів перевищила показники минулого року. Кашлюк легко передається повітряно-крапельним шляхом, особливо вразливі до цього захворювання діти. З нами на зв'язку лікарка-інфекціоністка Ольга Кобевко. Пані Олю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Як пояснюється такий стрімкий е, ріст захворювання у дев'ятнадцять разів порівняно з попереднім роком? Якщо не помиляюся, у дитячому віці роблять певного роду щеплення від коклюшу?
Ну, ми повинні пам'ятати, що ми зараз живемо у важкі часи для нашої країни, і е, саме міграція е, людей з тимчасово, які переселяються з прифронтових зон, можливо, і порушує десь сам процес вакцинування, тому що, можливо, порушуються сроки. Також більша контагіозність, тому що є е, певна така насиченість населення в окремих регіонах. От, і, ну, звичайно ж, зараз більша увага прикута до саме процесів війни, ніж до е, того, як повинна бути пропаганда саме вакцинації у дитячому віці.
А що в нас з вакциною? Наскільки в нас її дійсно вистачає? Бо знаємо, що після повномасштабного вторгнення медичні різні препарати, вони змінювались в контексті того, що там вводились певні обмеження, санкції щодо деяких компаній.
Ну, загалом це, звичайно, вакцина ка де пе, яка є комплексна і вона завжди є в наявності в Україні.
Угу.
Просто вона має певні строки введення саме на першому році життя, це другий, четвертий, шостий місяць, вісімнадцять місяців. Тобто протягом найперших років життя повинна бути дитина вакцинована. Також є рекомендація про вакцинацію саме ацелюлярними вакцинами для вагітних, навіть якщо вони були вакциновані в своєму житті в дитинстві. Дуже добре, коли вони вакцинуються десь до тридцятого тижня чи додатково, то це може уберегти саме плід, який потім народиться, і перші, до, до своєї вакцинації він буде вже захищений антитілами.
Пані Ольга, про саму інфекцію розкажіть, будь ласка, бо, мабуть, країна вже і про неї призабула. Чим вона саме небезпечна, чому саме для дітей?
Ну, в більшості е, інфікування саме серед дітей, тому що це є е, контагіозність висока у таких колективах, тобто дитячих садочках, школах. Е, сама, саме захворювання воно передається дихальним шляхом при вдиханні е, крапельок слизу, які виділяє вже інфікована людина, е, при чханні, при кашлі і тому подібне. Є така певна особливість тим, що саме захворювання, воно на початку схоже на звичайну застуду. І мало хто звертає увагу, що можливо це бути інше захворювання. І протягом перших трьох тижнів людина є ем, загрозливою для оточуючих, тобто вона виділяє цей е, збудник, і так контагіозність збільшується для е, кількості оточених, оточуючих людей. <laughs> Вибачте, теж кашлі трошки. От. Е, саме е, коклюш чим, е, кашлюк чим несприятливий, тому що можуть розвиватися ускладнення, е, які пов'язані з е, вираженим кашлем, який розвивається після десь другого, третього тижня самого початку захворювання. І саме захворювання, воно є затяжним. Воно може бути більше, більше місяця, навіть і двох місяців. От, е, спастичний кашель, який призводить до ускладнень, особливо у дітей, є небезпечним тим, що можуть викликати навіть крововиливи внутрішньочерепні, можуть викликати грижі хірургічні, може викликати е, виразкові утворення на дихальних шляхах слизовій оболонці. Тому е, тут не так саме захворювання страшне, а як його ускладнення. І основне – це вчасне лікування, тому що, я ж кажу ще раз, е, первинний період захворювання, він якби замаскований за звичайні застуди, і тому мало хто звертає увагу, що потрібно е, чітко звернутися до лікаря, можливо, провести якісь дообстеження або проконсультуватися з спеціалістом.
Угу.
Яка летальність у цієї хвороби і чи легко вона лікується, ну, якось амбулаторно, чи це обов'язково госпіталізація якась потрібна?
Е, ну, летальність, звичайно, зберігається, але в більшості серед дітей. Е, я не можу сказати вам зараз процентність на сьогоднішній день, тому що немає, немає такої інформації, але Контагіозність є і як для дітей, в більшості для дітей, але так само і для дорослих. Лікування воно є е, симптоматичним і також специфічним, це мається на увазі е, вакцинація і період, первинний період людини, яка контагі... кон... мала контакт з захворілим. От, е, якщо вчасно почати лікування на ранні строки, то це е, обов'язково буде ефективне лікування, яке зменшить ймовірність утворення якихось ускладнень в подальшому. Тому тут саме основне – це е, вчасне звертання до спеціаліста, вчасна діагностика і правильно поставлений діагноз на первинних самих е, періодах захворювання.
Угу. Пані Олю, можливо, є якась інформація стосовно того, в яких регіонах найбільша кількість захворювання і е, діти якого віку хворіють? Я так розумію, ви зазначили, що щеплення проводиться в перші місяці е, життя, тобто мова йде, мабуть, про захворювання серед немовлят?
Ну, загалом це індивідуально все, тому що е, нагнітання імунітету, можливо, по-різному у, різно, е, у різних людей індивідуально проходить. От, тому різний вік саме захворілих – це в більшості до шести років. Але зараз на сьогоднішній день я не можу сказати, що по Україні взагалі, чесно, не знаю по статистиці, але е, якщо вакцинація йде планова, то, можливо, навіть е, покращення, саме, саме полегшений перебіг захворювання у тієї дитини, яка інфікувалася.
Угу. Дуже дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру, так роз'яснили стосовно спалаху коклюшу. Ольга Кобевко, лікарка-інфекціоністка, була з нами на зв'язку.
Ну а зараз, друзі, фінальний випуск новин. Олександр Саюн долучається до нашого ефіру. Саш, слово тобі.
Дякую, колеги. Підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.LIVE» для вас. Зросла кількість загиблих унаслідок російського обстрілу Одещини в день десятого квітня. В прокуратурі повідомили, що сьогодні в лікарні помер п'ятдесятишестирічний чоловік. Майже тисяча ракет, близько майже трьох тисяч ударних Б П Л А та сім тисяч кабів Росія випустила по Україні з початку цього року. Основні моменти. Лише три відсотки російських пусків вразили військові цілі, дев'яносто сім відсотків били по цивільній інфраструктурі. Після березневої атаки знищено вісімдесят відсотків усіх теплових електростанцій. На Львівщині забудовник заволодів майже двадцяти трьома мільйонами гривень клієнтів. Директор будівельної компанії укладав фіктивні договори. Отримані гроші він не перераховував на рахунок товариства, а привласнив. Внаслідок будинок не збудували, а люди залишились без грошей. Зловмиснику загрожує ув'язнення на строк до восьми років. За рішенням суду обвинувачений перебуває під вартою. Кремль відправляє війська Тихоокеанського флоту на війну проти України. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Ротації до Сирії повністю припинені. Весь особовий склад направлено в зону бойових дій на територію України. Йдеться про двох тисяч російських військовослужбовців з Приморського та Камчатського країв Р Ф. Ну і наостанок про гарне. Масштабні затоплення в регіонах Р Ф. Тисячі будинків вже під водою. Батюшки з неба читають молитви. Про це повідомляє російські ЗМІ.
У Томській, Кемеровській та Оренбурзькій областях через різке підняття рівня води в річках Том та Урал проходить евакуація населення. Давайте подивимось, як це зараз відбувається. Ось вона карма за Каховську ГЕС. Ось що відбувається. До речі, там деякі казали, що це ем, е, бобри проїли дамбу, деякі депутати ось окупаційної влади зазначали. Що ще знаємо? У населених пунктах процвітає мародерство. <laughs> Це не дивно, ми це бачили. Тому місцеві рятуються разом із побутовою технікою. А також вчора священники та чиновники з іконою пролітали над територіями Курганської області, які охопила вода, та молилися за подолання стихійного лиха. Е, дуже цікава ікона, хочу поставити такий стоп-кран, щоб ви подивилися. Ну і, звичайно, ми всі розуміємо, що це карма, і двадцять четвертий рік, як то кажуть, е, астро, астрологи, він кармічний. Сподіваємось, що не тільки буде затоплення на Росії, але ще й бавовна і таке далі. Ну, а це, звичайно, я думаю, про це попіклується Служба безпеки України та Головне управління розвідки. На цей час це всі новини. Я повертаюсь в основну студію для того, щоб зі своїми колегами підбити підсумки цього ефіру.
Саш, дякую, долучайся, чекаємо на тебе. Ну а поки важливе оголошення, в нас є сьогодні збір, ми їх проводимо кожного дня. І цього разу воїнам третьої окремої штурмової бригади терміново потрібен надійний позашляховик. Під час виконання останнього бойового завдання хлопці втратили свій Нісан, на жаль, і автомобілі на фронті довго не живуть, друзі, як ви знаєте, але вони допомагають виконувати бойові завдання і рятують життя нашим захисникам. Давайте підтримуємо донатом наших героїв і почуємо їх.
Ми третя механізована рота, друга механізований батальйон, третя окрема штурмова бригада. Втратили автомобіль на бойових задачах. Нам потрібен зараз автомобіль. Слава Україні! Героям слава!
Я в З С У. Що ж, як бачите, нашим військовим дуже потрібна ваша допомога, наша допомога. Ми так само долучимо до цього збору. Як це зробити? Перейти за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на своєму екрані, або за реквізитами, які ми лишаємо під цією трансляцією та в наших соціальних мережах. Повірте, маленьких донатів не буває. Навіть гривня ваша дуже-дуже важлива, адже вона наближає загальний збір до фінальної суми. Тож долучайтесь, будь ласка.
Друзі, ну і ми сьогодні, і влада України закликала до того, щоб ви долучалися до економії електроенергії. Так, складна ситуація, ми вже багатьох експертів цитували, багато аналізували. І питання наше було сьогодні про те, чи почали ви економити електроенергію після ударів Р Ф. Нам вже повідомляють всі відповідні служби і компанії, що це потрібно буде робити щонайменше весь двадцять четвертий рік. Таку заяву зробили у Ясно пан Коваленко, та ну і всі інші, в принципі, приєднуються до такої оцінки ситуації. Тому це надзвичайно важливий момент, почуйте його, е, змінюйте звички. Давайте подивимося, як хто проголосував. Отже, чи почали ви економити електроенергію після ударів Р Ф? В YouTube-спільноті проголосували чотири з половиною тисячі людей, наших глядачів, і більшість, п'ятдесят два відсотки так, почали економити. І дякуємо вам за це.
На третьому місці варіант двадцять вісім відсотків економлю на комуналці завжди. Тобто в сумі маємо фактично вісімдесят відсотків наших глядачів все ж таки економлять, і молодці, ми дуже дякуємо вам за це, особливо енергетики наші. І не економлять на електроенергії двадцять відсотків. Друзі, змінюйте свої звички, це надзвичайно важливо для нашої країни.
Але високий відсоток свідомих людей.
Да. вісімдесят відсотків економить. Давайте подивимося, що в телеграм-каналі. Там ситуація трошки відрізняється. сорок три відсотки так почали економити після ударів ер еф, тридцять дев'ять відсотків економлять на комуналці завжди, тобто вісімдесят один відсоток у сумі, і дев'ятнадцять відсотків поки що не економлять, друзі, але що ж, доведеться, інакше матимемо більше відключень електроенергії.
Але показник,
Давайте підтримувати один одного, підтримувати наших енергетиків, які роблять надзвичайно важливу справу зараз.
але показник дійсно вражає.
Да.
Дуже, дуже круто, що у нас такі все ж таки обізнані і вони свідомі наші громадяни.
Це справді так.
Дякуємо вам за це.
Дякуємо вам.
Так, і давайте е, на фінал згадаємо історичну таку подію, яка змінила багато е, і інших подій. Сьогодні ми маємо в підсумку ось саме такий е, реалії сьогодення. Саме сьогодні виповнюється рівно десять років початку війни на Донбасі. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року озброєний загін під командуванням екс-полковника Еф Ес Бе Гіркіна Стрілкова захопив Слов'янськ. За два дні, чотирнадцятого квітня, Турчинов оголосив вже про початок антитерористичної операції. Зараз е, Гіркін де? В СІЗО? Він ще живий? Ще ж, ну, ще ж, ще живий.
Живий, живий, сидить, сидить.
Сидить, да. Ну, да.
Хотів балотуватися. <laughs> Не дали.
Ну, ось така в нього доля, да, да. Сподіваємося, він все ж таки покарання отримає справедливе. Та не за те, за що він сидить, а саме за те, що він зробив, і Гаага чекає Гіркіна.
Божу, Божу кару.
Ми це пам'ятаємо дуже добре. Ну що ж, друзі, ми віримо в перемогу.
Віримо в Україну.
Віримо в Зе Се У.
Дивіться новини лайв, дивіться Ранок.LIVE з восьмої до одинадцятої. І з вами сьогодні були Віталій Прудиус, Оля Волкова
Олександр Саюн.
Олександр Саюн.
і наша команда. Дякуємо вам.
Дякуємо всім. А головна наша подяка Збройним силам України, завдяки яким ми можемо з восьмої до одинадцятої по буднях працювати для вас, друзі.
Побачимось, побачимось у понеділок. Гарних вихідних, спокійних і тихих.
Гарних вихідних. На все добре.